Усім привіт! Сьогодні до мене на відео попала новинка від компанії Blackview. І це їх новий смартфон, який називається BV8200. Це захищений смартфон, у нього є додатковий екран, на якому можна відображати різну інформацію. Він підтримує NFC. В ось такій коробці приїхав до мене цей телефон, і мені дуже подобається, коли виробники ось так підходять до пакування своїх продуктів. На коробці ми одразу можемо побачити основні характеристики. Це 6,5 дюймів екран з роздільною здатністю 1080 на 2400. Додатковий екран, той, що ззаді, він йде на 1,3 дюйми 360 на 360. Фронтальна камера 32 мегапікселі, а основна 50 плюс 13. Це все треба тестувати, ми протестуємо, подивимося. Оперативна пам'ять 12 ГБ плюс 24 ГБ це віртуальна пам'ять можна зробити. Плюс у нього вбудована пам'ять для файлів 256 ГБ ROM. Процесор MT8781 Octa-Core 2,2 Гц, по ідеї це восьмиядерник. І перевага даного смартфону — це 8000 мА акумулятор. Давайте дивитися, що всередині коробки, і оцінювати і комплект, і сам смартфон, запускати, тестувати. Ну, дуже гарна коробка, мені подобається, як це все діло виконано. Ось так запакований смартфон, блок живлення, кабель. Давайте подивимось одразу на блок. Блок виглядає так добротно. Максимальна його потужність — це 45 Вт. Це класно. Ну і для такого акумулятору потрібен такий, відповідно, блок. Кабель Type-C, Type-C, резиновий, сам телефон, наклейка Blackview якась, інструкція, сам телефон. Він в плівці приїхав, там ще бачу додаткова плівка. Отак от на бік відкриємо і знімаємо одразу захисну плівку. Покажу спереду спочатку його. Ну, такий прям брутальний телефон. Видно, що це такий захищений від ударів, від падінь смартфон, від води. Збоку в нас вставка з металу. Ну, виглядає це максимально круто і, так скажем, дуже агресивно. Бокові частини тут ідуть з пластику, але він такий по відчуттю прорезинений. Одразу кидається отакий LED-ліхтар з двох діодів. Ми його також затестимо. З іншої сторони теж така сама вставка. Тут кнопки гучності плюс включення, болти, ну куди ж без них, це стиль таких смартфонів. І з задньої частини корпусу одразу кидається в нас в очі такий великий екран. Навколо нього така рамка металева, це цікаво виглядає. І дві камери, плюс спалах.
Знизу є для ремінця, одразу можна тут ремінець надіти, плюс роз'єм для зарядки Type-C, він закритий заглушкою. Ось так це діло виглядає, і відповідно плотно вона сідає. Отвори під динамік. Так, тут, я так розумію, що моно, один отвір, мікрофон. Тут, до речі, кнопка такого червоного кольору, це кнопка, яку можна там різні дії призначати. І є лоток під SIM карту чи флешку. Піддівати його тяжко, ногтів немає, але сюди можна встановити сімку, відповідно, і також додаткову флешку. Давайте ми його запустимо. До речі, плівка є по стандарту на самому смартфоні. Динамік, сіточка, яка закривається, металева, камера зверху, підборіддя в нас є, зверху трошки менше виступ, по боках рамки, ну такі, скажімо, тонкі. От він запускається, це перший запуск. Телефон такий, ну, по вазі, відповідно, нелегкий, але це захищений смартфон. Тут 8000 акумулятор, нагадаю. Він має тримати дуже круто. Це, напевно, 2-3 дні спокійно. Зараз ми його налаштуємо, подивимося, як він в системі. Запустився смартфон. Одразу можу сказати, що кидається в очі, це екран. Він тут великий і він якісний. Мені подобається, як виглядає даний дисплей. Якщо взяти по яскравості, це, ну, десь трошки вище 50%. На максимум, якщо поставити, то екран доволі яскравий. Навіть, наприклад, якщо перейти в налаштування, так, там, де багато білого, ну, наприклад, білий колір, отакий прям дуже-дуже яскравий екран. Назад його скручу, так було комфортно. До речі, телефон ще грузиться, я підключив його до інтернету, але він працює адекватно, він не лагає. Дивіться, як плавно все відкривається, досить швиденько. Це по першому разу. От камеру відкриємо. Вже запустилась камера. Chrome, наприклад. Теж перший запуск, от він провантажується. Ну, шустро, дуже шустро. Ну, це на сайті трошки підвис він, поки провантажився. Але телефон працює дуже адекватно. Якщо горнути наверх, відкривається от основне меню. В налаштування давайте одразу перейдемо. Про телефон. Значить, у нас Doke OS 4.0, це їх оболонка. Пам'ять 256, MediaTek Helio G100, 8 ядер по 2,2 ГГц частота, 8800 мА акумулятор, 12 ГБ оперативки, плюс можна розширити максимально до 36. Не знаю, кому це потрібно, але можливість є. Давайте зайдемо в екран. Екран дуже плавний і по відчуттям, що тут 120 Гц є.
Плавне відображення. Так, тут є 120 Гц, і тут дуже круто, що це є присутнє. Причому Smart пише: збалансована економія енергії та плавні зображення. Smart, я так розумію, що це адаптивна. Плюс є 120 Гц висока, більше споживання, тобто так, це постійно 120, середнє є 90 і є 60 нормальний. Ну, це класно. Різницю ви відчувати, відповідно, будете. Якщо у вас не було вище 60 герцовки, це буде круто. 90 поставити, вже плавніше, так, відчувається, плюс висока. Ну, от вже так плавненько, та, дуже круто. І, відповідно, ставимо смарт назад, тому що споживання це дуже важливо. Хоч тут акумулятор великий. Ну, класно, те, що 120 Гц є, адаптивна яскравість теж, це круто. Екран мені подобається. І по візуальній частині, і от якщо подивитись на значки, на робочий стіл, чіткість картинки є, роздільна здатність хороша, відповідно, як зазначено на коробці, екран тут дуже приємний. Це мені подобається. Якщо горнути, ну, шторка така стандартна для Android, NFC включений, він присутній. Тут можна налаштовувати різні свої параметри. Ну, телефон працює адекватно, мені це подобається. Так, по додаткових, у нас тут є програми, виходить, так, і мені цікаво подивитись на ліхтарик. Інструменти, напевно, він знаходиться лише цього разу. Є компас, вимірювач висоти, ліхтарик. От ми включаємо, і ось він світиться. Ну, він так б'є точково дуже гарно. От реально, світиться він класно. Якщо натиснути кнопку виключаємо, включити, є режим SOS. Ну і яскравість це от максимально. Тобто, ну, він з однією силою світить, але класно, в одну точку так можна світити. Значить, екран. Давайте подивимось на сам екран. Показується час. Екран теж по якості мені подобається. Там, до речі, плівка наклеєна. Мені подобається, як він відображений. Якщо на нього натиснути, він сенсорний, так. Тут, наприклад, плеєр. Тут, виходить, у нас здоров'я програма. Додаток погоди відкрити треба, тут натиснути для авторизації. А, це треба в телефоні самому зробити. Компас. Ну, реалізовано це цікаво. Камеру можна вімкнути. Отак от, виходить, ви можете бачити себе через цей дисплей на камеру. І якщо горнути, наприклад, ось сюди, то буде сповіщення також. Тобто ви тут можете бачити навіть сповіщення. Я вже робив огляд на подібний смартфон, де є такий екран. Тут, до речі, можливості я бачу більше в цьому смартфоні. Це цікаво, це корисно. І я думаю, що багатьом це буде також, відповідно, ця штука зручна. Так, тепер тест на відео. Давайте подивимося, що він може витягнути. Включаємо YouTube, дивимося по максимальній якості. Максимально він підтримує 2К. Ну, в принципі, це вже дуже добре, що він підтримує 2К, тому що багато таких подібних смартфонів або взагалі 720, а в деяких випадках 1080 тримають по якості. От ми включили на весь екран.
Знову ж таки, вертаюсь до тої думки, що екран тут класний, мені подобається по кольорах. Якщо взяти по кутах огляду, то кути огляду теж доволі непогані у цього смартфону. Тут IPS-матриця, звичайно, от, але кольори гарні. Ну і відповідно екран сам по собі плавний. Стосовно 2К, те, що він витягує, це дуже добре, відео не підвисає, от швиденько все прогрузилось, і картинка, ну, реально приваблива. То даний телефон можна використовувати для перегляду відео, для перегляду фільмів, і ви будете задоволені. Також побачив, що в системі нічого немає зайвого, це добре. Ніяких там додаткових програм, ви собі можете тільки там свої поставити необхідні, там гугловські повдаляти, тут більше бачу гугловських програм. Якщо перейти в налаштування, що тут є ще цікаво? Задній екран, окреме меню є налаштування, стиль годинника, якщо натиснути, ви можете тут змінювати. Різні циферблати, це дуже прикольно. Ну, наприклад, там поставлю ось такий. Так, от вибрати такий годинник. Не застосував. Подати. Так, і дивимося, що у нас тут помінялось. О, ось таким чином виглядає. Ну, це цікаво, це прикольно, можна з цим побавити. У цілому враження про смартфон дуже хороше. Мені сподобався він як візуально, по виконанню також гарний смартфон. Екран особливо порадував, що є 120 Гц, що він такий чіткий, насичений, доволі яскравий. Також плюс однозначно, що є NFC і немаловажливий фактор – це 8800 мА акумулятор. Реально цей смартфон буде тримати дуже довго. Якщо на відтворення відео, я навіть уявити собі не можу, скільки годин він може видати показник. Там, напевно, 40 плюс може бути включений екран відео, якщо не більше. Якщо ви, наприклад, будете розглядати як варіант суто перегляду, знову ж таки, якихось відеоматеріалів. Однозначно, телефон цікавий, і ви можете за посиланням перейти в описі під цим відео, відповідно, на магазин, подивитись всі характеристики, ну а також промоніторити ціну або замовити собі цей смартфон.
Ну а тепер безпосередньо тестуємо камеру. Я включив відео, а зараз пишеться в роздільній здатності 2К. Цей телефон може записувати в такому форматі. Якщо брати по стабілізації відео, то тут є такий пункт, як плавність, і я його поставив. Насправді, якщо брати так поводити телефоном, то я не бачу сильно тут якоїсь такої плавності. 30 кадрів тут є, може трошки більше, але ну, щось воно не є сильно плавне.